Смерть або загибель когось з рідних – це найтрагічніша новина для кожної людини. Проте процес перед похованням дуже складний. Усіх пацієнтів, які померли в лікарні, направляють на розтин і лише потім віддають родичам для поховання. Однак, як правильно діяти, з чого починати, які документи і де їх отримати, що можна, а чого ні, як поводитись з померлими і хто допоможе підготувати тіло до поховання? Відповіді на ці питання дали у відео Волинської обласної клінічної лікарні під назвою «Дотик смерті». Якщо помирає людина в лікарні, які ваші подальші дії як підрозділу патанатомії?
Після того, як констатується біологічна смерть людини, людина після смерті має пробути мінімум дві години в стаціонарі, якщо зараз мова йде про стаціонар. Через дві години відвозиться в патологоанатомічне бюро, де проводиться розтин. Щоб клініцисти змогли порівняти свою роботу, чи вони правильно вели певне, певну нозологію, чи були недіагностовані певні захворювання. Це все можна побачити під час секційного дослідження. Розтини проводять, як правило, всім пацієнтам, що помирають.
Скільки часу минає з того часу, як тіло потрапило до вас, і коли ви можете його віддати готовим до поховання?
Якщо це із лікарні покійник, то мають принести, написати історію, принести історію, ми йдемо на вскриття, ми проводимо вскриття. Ну, залежить від того, коли нам подадуть документи і коли ми проведемо вскриття. Ми завжди підстраюємося під людей. Якщо людина просить забрати раніше, ніхто з лікарів наших, ніхто не відмовляється, що пізніше там зробимо чи ще що-небудь. Ми питаємо саме перше, на яку годину ваша буде машина. Щоб люди не чекали, щоб люди, як то кажуть, не гнівалися і не ходили кругом морга.
Якщо люди не хочуть робити розтин, чи можна їм піти на зустріч, чи це обов'язкова умова?
Це обов'язкова умова, так як ми, у нас є ен зе ес у, і, яка, і в нас є закон, людина, яка помирає в лікувальних установах, вона підлягає вскриттю. Без вскриття ми видавати не маємо права.
Вся летальність, яка відбувається в клініці, вся летальність у сто відсотків повинна піддаватися розтину. Під час розтину діагностується причина смерті, поширеність процесу.
Часом є таке, що люди самі питають, чому помер, від чого помер. От. Часом є таке, що люди просять, але ми все-таки скриваємо, тому що ми не маємо права. Якщо до нас направляє поліція, Е- для встановлення причини смерті ми обов'язані скривати.
Що відбувається після розтину? Як підготувати тіло до поховання?
Так, у нас в переліку послуг структури є підготовка тіла до поховання, що вона передбачає.
Тіло підбальзамувати, тіло підготовити до поховання. І так воно, як то кажуть, вже з роками прийшло, що ми на сьогоднішній день надаємо послуги повністю по, до забирання тіла. Ми одягаємо, ми бальзамуємо, ми миємо, ми все тіло підготовлюємо. І для того, щоб якщо людина помирає, наприклад, от вдома, чи як там, що ну, люди не знають куди. У нас у Луцьку є багато підприємців, які цим займаються. Ну, колись, як воно якось так було, що це люди робили самі. Ну, але тепер, навірно, ми йдемо просто до Європи, до кращого життя. І люди, хто боїться, колись, як, може, старші були люди, ці могли займатися, а тепер як молодь, і вона навіть часом, молоді люди навіть бояться торкнутися покійного. Тому що всі звертаються до моргів, до таких от працівників, як ми, щоб ми допомагали, щоб ми одягали. І тепер кожен хоче, щоб тіло було гарне.
Скільки часу триває підготовка тіла до поховання?
В залежності від, від діагнозу, по-перше, в залежності від маси тіла померлого, бо людина, яка це все робить, вона одна, відповідно, це трохи часу більше займає.
Є, наприклад, сімдесят-шістдесят кілограм, якого і знову, е, яка хвороба у людини. Я завжди, якщо навіть з дому привозять і просять це зробити, я завжди питаю, чим хворів. Тому що є при-, е, хвороби, які дуже тяжко піддається, е, бальзамація. Даже є таке, яке, як то кажуть, людина от забальзамуєш, колись як прийшли, колись одного мужчини померла та мама. Вот. І через деяке время помирає тато. Він привозить так само й до мене, тому що іменно йому хотілося привезти до мене. Вот, і він каже, тільки не робіть так, як маму. Я подумала, що я зробила погано. Вот, я кажу, Боже, вибачте, ну так, навірно, якось так вийшло, а що там недобре було? А він каже, ні, ні, наоборот, ви так її зробили, що люди, які приходили прощатися, то вони дергали за руку, чи вона не жива. Вот. Получається часом так. А получається так, що, да, що забальзамуєш і недобре, тому що хвороба, от ракові хворі, хворі, цирозні хворі, вони не піддаються такої бальзамації.
Ну і, понятно, я зразу людям кажу, що могтиме бути таке-то, таке-то, от що скоріше хороніть, тому що забальзамувати ідеально, ну, не виходить. Як люди часом, ай, дайте мені там формаліну, я це вмію, бо я медсестра, я не до кого не хочу нічого сказати. Але кожна людина має робити свою роботу. Я теж прийшла, я теж не все вміла. За кілька років я робила, ага, так зробила, ой-ой-ой, чуть не добре. Я йшла до родичів, я питала, що було так, а що було не так, щоб на другий раз мені того саму ошибку не зробити, щоб мені зробити краще і щоб родичі були задоволені моєю роботою, а не просто зробити, аби зробити. І так було, що мене попросили формаліну. Добре, я дам, колоти ми вміємо самі добренько. На другий день ранком, да де ще, да, да, на другий день ранком мене просять, що приїдьте, тому що в нас біда. Я приїжджаю, а вони взяли чистого формаліну, нічого не зробили йому, і у щоки накололи, і померлий став чорний і дерев'яний. Часом, бачите, як вам сказати, якщо це цирозний хворий, то формаліном його бальзамувати не можна. Тому що там білірубін дуже високий, який вступає в реакцію із формаліном. Людина могтиме за годину, за дві години бути просто зеленого болотного кольору. Зворотнього вже, як то кажуть, повороту немає. Цих хворих цирозних я бальзамую зовсім по-другому. Даже я часом родичів, може, вони і думають на мене щось. <laughs> Завжди я їх прошу, що купити мені оцту і купити мені солі. О. Теж є свої, як вам сказати, є свої секрети у бальзамації, ну, які е, просто людям не розкажеш.
Чи можна рідним заходити у морг?
Я не, я не пускаю в морг рідних. Це дуже тяжко. Ви самі зрозумієте, що я знову те повторю, що покійник чує. І дуже тяжко піддається бальзамація. Забальзамувати, якщо стоїть рідні біля тебе, це невозможно зробити. Тим більше, що мама там чи рідній, він шкодує.
Чи можна попрощатися із покійником у морзі?
У нас у, на території моргу є така кімната. От у морзі, наприклад, зробили тіло, підготовили тіло до поховання, все зробили. Ну і занесли в ту кімнату, щоб могли люди попрощатися. Тому що це є город, це є обласний центр, де, може, не мають змоги додому забрати, не можуть, ну, наприклад, однокімнатна квартира, що часом люди наскільки просяться, де поставити тіло і де можна попрощатися. То ми ще зробили таку кімнату, що можна попрощатися, можна біля покійного посидіти, можна привезти священника свого, що підправив І це, ну, мені так, на мою думку, здається, що це людям дуже зручно, ця кімната у нас, тому що вона вже скільки років вона у нас діє. Ніколи не відказуємо ми нікому. Ми завжди приймаємо тіло, ми завжди, навіть, як вам сказати, ми ставимося до покійного так, як вам сказати, як до живого. Часом таке є, що навіть от хочеться підкрасити. Хоч люди часто просять підмалювати, підкрасити губки, підкрасити, якщо це жінка. І ми це все робимо, це все виконуємо.